Всім доброго дня. Давайте знайомитися. Мене звати дійсно Іван, я дійсно комерційний директор Checkbox. До речі, а всі знають, що таке Checkbox? Чи є такі, хто не чув ніколи про Checkbox? Можете підняти руку, будь ласка? Супер. Ну, значить, у мене сьогодні багато роботи. Давайте трішки про нас. Checkbox – це компанія, яка розробляє ай ті-рішення, які спрощують бізнесу, які допомагають бізнесу і спрощують процеси. І сьогодні я хотів би розказати про те, чим саме наші сервіси можуть бути цікавими і корисними для бухгалтерів, для вас. Трішки про нас. Починали ми як стартап ще в двадцятому році, коли саме і був прийнятий закон про електронну фіскалізацію. Наразі ми вже є лідером ринку фіскалізації з долею понад тридцять дев'ять відсотків. Нам довіряють вже близько ста п'ятдесяти тисяч компаній. І е, ті бренди, які ви зараз бачите на екрані, е, представники великого бізнесу, в нас є безліч різних інтеграцій е, з різними системами автоматизації, які використовує бізнес. І е, насправді е, ті продукти, які ми робимо, Checkbox – це не тільки мобільний додаток чи кабінет е, Checkbox, кабінет користувача. Це насправді цілий перелік інструментів, які ми розробляли спеціально для всіх сегментів бізнесу. Тобто Checkbox можна використовувати не тільки малому підприємцю, але й середньому і великому бізнесу. І зараз я розкажу трішки більше і детальніше про кожне з цих рішень. Отже, починаючи, веб-портал і мобільний додаток – це якщо, наприклад, ви невеличкий підприємець, якщо ви представник мікробізнесу і ви зазвичай не використовуєте якийсь спеціальний софт, а працюєте в Excel чи десь в зошиті фіксуєте, тоді ми пропонуємо вам використовувати наші інтерфейси у вигляді веб-порталу або мобільного додатку. До речі, мобільний додаток дійсно можна використовувати як на смартфоні Android, iOS, так можна використовувати його і на спеціальних андроїдних банківських посттерміналах, тим самим збільшуючи ка пе де цього рішення, тому що там можна і роздрукувати чек, і одразу прийняти оплату карткою. Якщо ви є представником середнього або великого бізнесу, тоді ви, скоріш за все, працюєте в спеціалізованих системах автоматизації. Це або, ну, наприклад, представники такі яскраві, як Постер, або багато хто працює в БАС і багато інших. Тоді ви можете, тоді вам потрібно, по-перше, використовувати касу вже безпосередньо в цих інтерфейсах. І для цього ми розробили наступні три рішення. Це десктопна утиліта Checkbox Каса, Насправді це такий емулятор класичного РРО, тобто якщо ваша система вміє працювати з залізякою, тоді ви можете без проблем замість залізяки підключити нашу утиліту, і вона буде видавати фіскальні чеки. Якщо ж ваша система не вміє працювати з залізякою, тоді ви можете використовувати одні з, один з тих плагінів, які ми розробили, на, повторюся, їх вже там більше двохсот різних. Ми намагалися до всіх популярних систем, які є на ринку, зробити такі плагіни. Отже, а якщо і до вашої системи не знайшлося плагіну, або ви хочете зробити якусь кастомну інтеграцію, тобто розробити її під себе, щоб вона працювала індивідуально, тоді ви можете використовувати наше ей пі ай і зробити, побудувати процеси таким чином, яким буде зручніше саме для вас. В усіх цих рішеннях чеки можна як друкувати, тобто відправляти їх на фіскальний принтер, просто на принтер, так і відправляти в електронному вигляді через месенджер або ес ем ес. Насправді, окрім цього продукту, який ми намагаємося постійно розвивати, допрацьовувати, створювати нові рішення, ми також ще й прислухаємося до наших партнерів для того, щоб постійно враховувати думку і поліпшувати. І насправді, мабуть, найголовнішими нашими партнерами є саме бухгалтери, тому що бухгалтери працюють безпосередньо з усім, що пов'язано з ПРРО. І завдяки цьому у нас майже з самого початку була ідея, що ну, бухгалтери мають бути зацікавлені в роботі з нами, тому ми запустили партнерську програму, і е, наразі ми нашим партнерам-бухгалтерам ще пропонуємо додаткові, так скажемо, плюшки, тобто е, додаткову винагороду, це е, певні е, комерційні умови, і для того, щоб все було прозоро і бухгалтер бачив чітко, скільки людей він привів, коли вони почали користуватися, як вони користуються, як вони сплачують, ми створили спеціальний партнерський портал, тобто ви можете зареєструватися як партнер і отримати досвід, доступ у свій власний кабінет партнера. Також ми намагаємося підтримувати наших партнерів і будувати спільний маркетинг. Тобто, якщо є зацікавленість, ми можемо разом створювати якісь акції, якісь заходи маркетингові для того, щоб допомогти вам, як нашим партнерам, просувати і свої послуги, і просувати послуги Checkbox.
Декілька слів про те, що останнім часом ми навіть запропонували збільшення комісії, щоб було ще цікавіше працювати з партнеркою Checkbox. І зараз ви за нових клієнтів, яких приводите, за перші три місяці їх використання Checkbox, їх сплати за Checkbox, ви можете отримати сто відсотків від цієї сплати, тобто комісію збільшили з двадцяти п'яти до ста відсотків. Трішки про те, що партнерська програма Checkbox – це не просто красиві слова, які зараз звучать зі сцени. Насправді, партнерська програма вже у нас існує з самого початку, і за ці п'ять років з нами вже, нам до, давайте так, доєдналися до партнеркої, до партнерської програми вже близько тисячі сімсот сімдесят користувачів, партнерів, які вже разом з Checkbox заробили більше тридцяти трьох мільйонів гривень. І є навіть такі партнери, як ми їх називаємо, мільйонери, партнери-мільйонери, які вже навіть більше мільйона гривень сплатили. Тут, до речі, на слайді наведено, що один із партнерів навіть вже три з половиною мільйони майже заробив з Checkbox. Тому партнерська програма – це дійсно робочий інструмент. Якщо вам цікаво стати партнером Checkbox, будемо раді поспівпрацювати. До речі, хотів сказати такий цікавий факт, що близько тридцять відсотків всіх кас, які наразі в Checkbox, а це там зі ста сімдесяти тисяч кас, тридцять відсотків, тобто третину всіх кас нам привели дійсно партнери, і для нас цей канал є найефективнішим, і тому ми намагаємося його підтримувати і дуже зацікавлені в співпраці з нашими партнерами і безпосередньо з вами, як з бухгалтерами. Тож, якщо хтось ще не працює, не є партнером Checkbox, раді вітати. Тут зараз на екрані контакти моєї колеги Олександри, координатора партнерської програми. Якщо считати ку ар-код, то можна одразу написати їй в Telegram і познайомитися. Вона залюбки далі буде допомагати в роботі з Checkbox в цілому. І ще швиденько хотів зробити такий невеличкий переданонс. Зараз ми з командою намагаємося... Sorry. Зараз ми з командою плануємо запуск нового продукту. Називається він «Кабінет бухгалтера». Насправді це не є ще одним продуктом з подачі звітності. Це інструмент, як ми абсолютно нової концепції. Ми намагалися зробити такий собі помічник і асистент бухгалтера. Тобто зробити певний інтерфейс, в якому бухгалтер зможе вести всіх своїх ФОПів в одному місці. Тобто не просто подати звітність, а вести ФОПа в цілому, мати календар подій, планувати події, вести книгу доходів, Цей помічник має сигналізувати бухгалтеру, коли потрібно подати звіт, який потрібно подати звіт, надає інструменти для того, щоб можна було цей звіт сформувати, подати звіт, сплатити звіт, сплатити податки і е, сигналізувати, е, допомагати бухгалтеру не забувати про всі важливі речі е, і е, вести ФОПа в одному місці. Е, насправді це не є продуктом від айтішників, бо ми намагалися е, створювати цей продукт е, безпосередньо враховуючи досвід бухгалтерів. Ми залучили певну команду бухгалтерів, тому можна впевненістю сказати, що це продукт для бухгалтера від бухгалтерів. І е, наразі є можливість, якщо вам цікаво так само стати командою з розвитку цього продукту, ви можете так само долучитися до цієї команди, відсканувавши цей ку ар-код, е, заповнивши форму е, і залишивши свої дані, колеги з вами зв'яжуться і е, допоможуть доєднатися команди, і разом будемо створювати такий продукт. У мене, на жаль, не залишилося більше часу. Хотів всім подякувати за увагу і ще раз запропонувати всім підійти до стенду Checkbox, познайомитися ближче, можливо, є якісь питання залишилися. Я буду дуже радий відповісти на, на їх всі і познайомитися з кожним особисто. Дякую всім, всім гарного дня!